Таїланд і Камбоджа знову обстрілюють одне одного, і зараз інтенсивність вже значно зросла. Це вже перейшло в категорію відкритого збройного конфлікту. Так, після кількох місяців напруженості між цими двома країнами детальні причини я розповідав у цьому моєму відео. І ось сьогодні масштабна перестрілка спалахнула в районах Сісакет і Сурін у Таїланді, і все це почалося з самого ранку. Отже, за повідомленням тайської армії, є підозра, що камбоджійські військові проникли на демаркаційну лінію кордону. Після цього Таїланд одразу відправив війська, Камбоджа відповіла, і все почалося.
А Таксін Чинават, колишній прем'єр-міністр Таїланду, звинуватив Камбоджу в тому, що саме вона першою напала.
За даними Reuters, понад 300 військових було залучено в різних точках зіткнень і вже почали використовувати легку артилерію та реактивні системи залпового вогню БМ-21. Навіть винищувачі F-16 Таїланду вже почали залучати. Мирних жителів масово евакуювали, але, на жаль, вже є жертви. За повідомленням The Enquirer, на момент створення мною цього відео повідомляється про дев'ятьох загиблих громадян Таїланду, серед яких є діти, а також понад 14 поранених. Так, відео вибухів і атак вже широко розповсюджені в соцмережах, їх можна легко знайти. І щодо цього прем'єр-міністр Таїланду, якого наразі відсторонено, Патомтай Сінавтра Унг Інг Сінавтра, одразу заявила: весь світ має засудити військові дії Камбоджі. Але в коментарях її почали висміювати, багато хто писав: «Чорт, племінниця Хун Сена» або «Не наважишся, це ж твій дядько». Ніхто її не підтримав, і це сталося через витік запису її телефонної розмови з Хун Сеном. У тій розмові було чути, як вона звертається до Хун Сена, називаючи його дядьком. Взагалі, її манера спілкування тоді була такою, ніби Таїланд принижується перед Камбоджею, і саме цей запис став однією з причин, чому її зараз відсторонили. А ще цікаво, що, на думку деяких, цей конфлікт міг так загостритися саме через камбоджійських солдатів, які підсіли на соцмережі. Так, камбоджійські військові, щоб набрати більше переглядів, дуже люблять вести прямі ефіри, стріляючи зі своєї зброї. Вони хизуються військовою технікою. Зрозуміло, що це тільки підвищує напругу. І насправді щодо цього багато тайців вже вважають, що це насправді просто конфлікт між двома родинами – родиною Сінаватра та родиною Хун. Але, як завжди, врешті-решт страждають прості люди. Ех, а як ти вважаєш? Чи варто нам обговорити ескалацію цього конфлікту детальніше на Ютубі? Як думаєш? Пишіть у коментарях.